Полон вбиває, не будьте байдужими. Під такою назвою пройшла акція підтримки військовополонених, безвісті зниклих та їхніх родин. Захід відбувся біля кафе «Дика кава» двадцятого травня. До акції долучилися рідні військовополонених та небайдужі жителі. Люди принесли плакати, фото полонених захисників, прапори і стрічки. Підтримати акцію прийшла пані Валентина, мати військовополоненого. Її син вже тридцять п'ять місяців знаходиться в російській неволі. На акції вона вкотре отримала білі троянди.
Знову мені подарували білі троянди, це символ вже так між мною і сином, бо він з полону серед звільнених хлопців передає мені білі троянди. І люди сьогодні теж мені, Лариса з Володю, теж подарували вже не вперше білі троянди. Ну, символ нашої родини вже буде назавжди. тридцять п'ять місяців син в полоні, дуже багато часу, дуже надважко. П'ятеро хлопців вже, які з ним сиділи в одній камері, вже на волі. Акції, звичайно, потрібно. Це така і підтримка нас, і підтримка їх. Коли вернеться, він же, я буду розповідати, як, що я робила для того, щоб його звільнили, що робили волонтерські фонди. Ну, ну і звичайно, потрібно, дуже потрібно. Нас підтримка теж, така сильна підтримка, потужна підтримка. Ну, дуже дякую. Друзі прийшли, і людей, яких я знаю, яких в полоні, яких зникли, ми спілкуємось. Потрібно, однозначно потрібно, частіше навіть.
Близько десяти тисяч захисників наразі знаходиться у російських тюрмах, а шістдесят три тисячі безвісті зниклі. Такими акціями організатори хочуть привернути увагу до ситуації з військовими. Під час акції відбувся благодійний ярмарок. Містяни купували шопери, піни, посуд ручної роботи та випічку. Виручені кошти волонтери планують передати на ударні оптоволоконні Б П Л А.
Ми взагалі збираємо зараз гроші на оптоволоконні дрони для бригади Азов. Вони боронять на Донеччині, і оптоволоконні дрони – це зараз просто номер один, що треба, тому що їх не бачить РЕБ, і якби це максимально ефективно в роботі. От. Для долучання збору ми зробили міні-ярмарок. На ярмарку є шопери з різними підтр... словами підтримки полонених, є піни теж з словами Free Defenders, Free Azov і інші. Ну і смаколики для того, щоб люди могли все ж таки, це стресовий час, можна було щось випити чаю, кави, щось з'їсти, щоб не нервувати і трошечки відпочити.
Насправді з підготовкою було важко, тому що хотілося не зробити це затягуючим або нудним, тому що кожен з нас чує це по новинах, від друзів, від знайомих, а хотілося сказати про головне, щоб Не сказати про те, що відбулося, а нагадати. Тому текст зіставлявся, і я сподіваюся, він всім сподобався. Не так багато насправді, але ну, ми все готували, ми хотіли, щоб, можливо, хтось ще залучиться, напише свій плакат. І ну, підготовка то таке. Головне, що люди сказали мені дякую, а я вдячна їм за те, що вони тут. Тому що я, я ціную це.
Захід закінчився ходою з проспекту Миру і до пам'ятної стелі. Пізніше організатори на своїх сторінках в соціальних мережах повідомили, що під час акції було зібрано десять тисяч п'ятсот гривень.
Орденом за мужність третього ступеню указом президента України, за незламність наказом головнокомандувача Зе Се У Олександра Сирського нагородили військовослужбовців під час засідання виконавчого комітету двадцятого травня. Трьома нагородами посмертно удостоєний військовослужбовець Андрій Проненко. Він загинув в грудні дві тисячі двадцять третього року на Донецькому напрямку.
На початку виконавчого комітету ми знову вручали державні нагороди, але сьогодні ми вперше мали честь особисто вручити державні нагороди нашим захисникам, нашим землякам. Одну нагороду орден за мужність отримав наш захисник Андрій Захарченко, військовослужбовець, військовослужбовець, орден за мужність третього ступеня. Один, одну відзнаку головнокомандувача Збройних сил України Сирського отримав захисник Маріуполя. Наш земляк, мешканець Южного, який в дві тисячі двадцять другому році був взятий до полону і потім отримав довічне ув'язнення. На щастя, в минулому році його обміняли і він знаходиться на даний час вдома. І ще одну нагороду, на жаль, отримав посмертно наш земляк Андрій Проненко. Нагороду отрим... Дві нагороди він отримав державні, одну відзнаку від президента і орден за мужність посмертно третього ступеня.
Розглянули на виконкомі зміни та доповнення до програми розвитку освіти. Питання стосувалися кількох напрямків: забезпечення майбутнього ліцею обладнанням кабінетів природничо-математичного циклу, безоплатного харчування учнів п'ятих-одинадцятих класів, а також придбання шкільного автобуса.
Державна програма шляхом співфінансування з державного бюджету дев'яносто на десять, десять відсотків міського бюджету, дев'яносто відсотків державного, є можливість облаштувати кабінети для майбутнього ліцею. Але це буде відбір, тобто не всі, хто подасть заявки, будуть профінансовані, тому ми свою заявку подали, маємо відобразити це у своїй програмі. Було повідомлено з департаменту освіти області про те, що буде державна субвенція, так як Одеська область є прифронтовою територією, визначено, і наші діти будуть забезпечені фінансуванням з державного бюджету у розмірі п'ятдесят гривень на одну дитину для організації харчування учнів п'ятих-одинадцятих класів. Це буде за бажанням, тобто ніхто нікого примушувати не буде. Якщо батьки і дитина будуть згідні з тим, щоб харчуватися, вони будуть включені до списків. Один із основних пунктів, на мою думку, це придбання шкільного автобуса. Ми дуже сподіваємося, що цього року нам все-таки вдасться отримати співфінансування, тому що декілька років поспіль ми подаємо заявки і перевагу надають сільським місцевостям, але в нас вже така ситуація, що нам дуже потрібен ще один шкільний автобус, і ми подали знову ж таки заявку. Співфінансування цього року складає п'ятдесят відсотків, тому ми передбачаємо два мільйони гривень. Це будуть кошти, які будуть перераховані до обласного бюджету, і закупівлею шкільних автобусів буде займатися обласний бюджет. Якщо все вийде добре, то в червні ми маємо перерахувати ці кошти на співфінансування, і я думаю, що до першого вересня отримати автобус.
На виконкомі погодили надання компенсації за пошкоджене або знищене нерухоме майно, затвердження відкоригованих фінпланів комунальних підприємств, звіт про виконання бюджету за перший квартал та інші питання. Всього на засідання було винесено двадцять дев'ять питань.
Місце стихійної торгівлі на проспекті Миру перестало бути мирним. Впродовж останнього часу тут між продавчинями виникають конфлікти. Про це телебаченню громади розповіла Надія Іванівна, яка багато років продає тут зеленину. З жінкою зустрічаємося біля відділу поліції. Пані Надія, сьогодні ви прийшли до поліції. Чому?
Заяву написала, щоб навели, навели лад. Ну, трошки навели лад, тому що достало теж так. Це ж не значить, що е, должен хтось пройти, і я должна ото стояти на дві ноги, а хтось должен займати дванадцять метрів, і извиніть, будь ласка. Так теж не положено. Там різні провокації, діло в тому, що вони цілий день стоять і провоцирують. А ми, коли ми визвали один раз поліцію, вони визвали перший раз. Вони приїхали, вони, ми їм сказали, що давайте оцю цю провокаторів оцих, торгує Вероніка, торгує ми всі бабушки, а ті провокатори хай додому. Вони не торгують, їм нема що тут робити по вісім часов. От. А вони сказали, а вони де хочуть, там і стоять. Перший раз, другий раз ми визвали, третій раз ми визвали. А на третім разом, коли ми вже почали, у нас дійсно вже там чисто бунт почався. Так вони що зробили? Вони прийшли, бабушкам попереворачували миски, мисочки, зелі на такі миски великі, і со стола попереворачували всі миски.
Отак от, а так почти через день.
Торгівля на розі проспекту Миру заборонена. Періодично правоохоронці та муніципальна варта здійснюють тут рейди. Однак з часом продавці знову повертаються на так зване прохідне місце. Чи виникають конфлікти на ринку стихійної торгівлі і в чому їх причина? Ми запитали у продавчинь.
Є от одна людина, яка трогає всіх, всіх повністю. Да. Я от біженка, я виживаю як можу. Я платю за квартиру, мені платили В П О, зараз не платять, зняли. Ну, е, це там, ну, якісь їхні причини, там то таке. Я інвалід третьої групи. Вона тут е, кричить, понаїхали тут, вона сварки устраює. Одна жителька, бабушка. Я не буду говорити, хто це, всі люди її знають. І просто е, от на днях вона пшикнула мені в лицо, да, газовим балоном. Потім мені скору визивали. Да? Якось так. Ну, ви хотіли почути, я от сказала правду, так як воно є.
Вот та красавица, которая в розовой шапке с- э, с- сидит, вон там, это никакого нет покоя от нее, никакого. Это, понимаете, каждый день, если не каждый. Дети ходят же, здесь все ходят. Такие маты гнет, что это, ну тут даже не придумаешь, какие, где она их берет. Проклинает всех, вы- всех это, не успеет человек встать, куда деваться?
Ви викликали поліцію?
Сколько раз вызывали? Только, только не мы, а, она бегает, она бегает, вызывает милицию.
Она вызывает всегда полицию.
Милиция приходит, и, и, и все. Повернулись и пошли. Никакой на нее никакой управы нету.
В четвер той було тут побоїще. Міліція була, скора була.
А за чого сваряться?
Не знаю. Спитаєте той, хто свариться. Я не сварусь.
А місця всім вистачає?
Я думаю, всім. Мені, наприклад, то хватає.
А було таке, що приходите, нема де стати, хтось там...
Нема, то посунься далі стань. Що це? Чи є місце, чи воно тут куплене, чи що. Прийшов, став, продав. Це ж не то, що значить, я десь його купляю чи перепродаю, я продаю своє.
У нас відбувається дуже жорстока ситуація. Жінки цієї мішають усі люди. Вона не бажає ні з ким розмовляти на нормальною чоловічою мовою. У нее тільки мати, за мати і перемати, проклятие всех людей. Она нарушает здесь порядок. Мы неоднократно вызывали милицию, чтобы навели здесь порядок, ребята, чтобы она угомонилась. Потому что здесь дети, здесь пожилые люди, здесь мамочки с колясками. Сплошные оскорбления, сплошная нецензурная брань, сплошное проклятие. Такого не должно быть. Николаевские все сволочи, подонки, Е- Нас защищает только Одесса, Николаевских всех отсюда гнать, все ВПОшники, все живут за наш счет, а я бедная несчастная пенсионерка, мне не дают работать. Работай себе спокойно, на здоровье, тебя никто не трогает, но не оскорбляй и не унижай людей.
Як пояснили нам телефоном у відділі поліції, всі заяви громадян розглядають відповідальні особи. Відповіді щодо конфліктних ситуацій надають у встановлений термін.